Але Надія Олексіївна прорахувала, якщо 5-6 класи, крім пільгових категорій, які звільняються, ціна питання 5-6 на місяць 478 тисяч. Надія Олексіївна, <clears throat> її пропозиція, що станом на сьогодні, уже травень, дохарчуватись так, як є, а повернутись до цього питання
Вересні місяці.
не в вересні, а в серпні.
Угу.
На державному рівні була пропозиція за рахунок державного бюджету харчувати від 1 до 11. Дочекатись до серпня місяця, якщо не буде державного харчування, повернутись до цього питання. Єдине, що чому тільки 5-6? Як ми дебатували вже, давайте вже тоді брати навантаження 5-11, прорахуємо, це буде умовно ціна питання 5 мільйонів, умовно, Надія Олексіївна, і тоді приймати рішення, ну чому виділяти цю категорію 5-6?
Ні, не можна. Це абсолютно якось нелогічно.
Ну,
Я вже, ну, перший, четвертий згідна, це маленькі діти, воно так завжди градувалося. А п'ятий, шостий, а чим уже сьомий не годив, ну, нелогічно. Ну, ще як варіант п'ятий, дев'ятий хоча б. Ну, типу, закрити оцю відланку рівень гімназії, то ще таке, там уже старші хлопці, дівчата вже, скажімо так, може вже воно їм не настільки актуально.
або 5-й, 9. Давайте 5 гімназії, рівень гімназії. Ну, середня школа, да, середня школа.
Дивіться.
Дивіться, я не заперечую, можна й такий варіант.
Ну, таке.
Тоді, Надія Олексіївна, ми зараз ще ж не рішення, ми таки дебатуємо, але тоді в мене прохання 5-й, 9 підготувати, але або на липневу сесію, або на серпневу, щоб з 1 вересня, але бачите ціну питання, щоб ви знали, ціна питання 5, не 5-й, 6, а 5-й, 9.
Ну, прорахувати, щоб да.
П'яте, дев'яте.
І повернутися до цього або на липневу, або на серпневу сесію. Будь ласка, Іван Михайлович.
Да, ну, шановні присутні, шановний головуючий, я дійсно, звісно, ми зібрались для того, щоб, як кажуть, як представники громади разом посовітуватися і дійсно вирішити цю важливе питання, як харчування дітей, через те, що ми з вами знаємо, що держава, слава Богу, дала субвенцію на перший, четвертий клас, і це добре. Але в нас склалася така обстановка, і Надія Олексіївна, мабуть, вам вже доповіла, я думаю, що велика частина дітей не долучені до харчування. І про це знають директори шкіл, вчителі, батьки. І це, знаєте, воно якось не налягає, нас не украшає. Тож я погоджуюсь з головою громади, це дійсно виважене, розумне рішення, що якщо в нас вже навчальний рік закінчиться, ми це знаємо, що 30 числа ми вже будемо святкувати останній дзвоник, ну, мається в виду в травні, то дійсно, якщо це не затягувати, а дійсно підійти, так сказати, фахово і підійти десь Липні місяці до цього питання, обрахувати і дійсно, от я не знаю, правильна пропозиція поступає, що якщо вже, так сказати, ми входимо в цю, можливо, так трапиться, можливо, ми не знаємо, можливо, держава продовжить те, що ви говорите, і дасть субвенцію не на тільки перший, четвертий, а може дасть і перший, шостий. Це було б добре. Тоді, але якщо це не відбудеться, тоді все-таки знайти резерв і слідувати через те, що, дивіться, я вивчав ситуацію в сусідніх громадах, наприклад, у Миронівці, вона більш фінансово потужна, ми розуміємо, але вони беруть це навантаження на себе і про це знають наші люди. Тобто я думаю, що нам до цього треба підійти, чим більше таке скрутний час, як війна. Тобто ваша пропозиція мене влаштовує як депутата.
Іван Миколаївич, ну ви самі собі перечите. Миронівська громада набагато фінансово потужніша. Ви ж розумієте це, розумієте?
Ну-ну.
І наші люди це теж, ну, і наші люди це теж розуміють. А ви зараз, розумієте, ви маніпулюєте цим всім, що зараз уявіть, умовно, 10 мільйонів треба кудись вирвати от тої самої армії. Це те саме, що ви річку почистили, розказуєте тут, що треба допомагати армії, а гроші потратили на річку, розумієте? Це нагальне було питання? Ну, це нагальне.
Шановний депутат, я хотів би вам відповісти, що в даному випадку ви маніпулюєте, а не я.
На що ви це...
Через те, що ви як член комісії, я не знаю, ви земельної комісії, не бюджетної.
Так, шановні,
Голова, шановний голова, дивіться, да, з бюджетної, тим більше повинно розбиратися, як наповниться місцевий бюджет.
хто він з бюджету?
Давай я тобі розкажу, що таке ПДФО, що таке земельний податок, який ти тільки почав сплачувати у цьому році.
Іван Михайлович,
Ти не тикай,
Ти тільки
Іван
ти мені не
почав.
Михайлович.
Не ти, ти сам клоун, не я клоун.
тикай, клоун.
Все.
Хитрун, блядь, не сплачував податки, а тепер розказує, що немає грошей.
Що ти платиш? Що ти зараз платиш?
Та я скільки ж не треба, я плачу.
Що ти платиш?
Ви ж ходите до комісії з питань регламенту депутатської етики. Ну поводьте себе достойно.
Та ні, так не треба, понімаєш, розказувати про Венський ліс.
Вас ніхто не оскорбляв, ви перві починаєте.
Все. Є пропозиція перенести на липень або на серпень з обрахуванням
Немає грошей, розуму немає.
П'ятий, дев'ятий.
5-9 клас. Хто за те, щоб підтримати?
Спасибі.
Вітаю громаду Кагарличчини. Сьогодні 7 травня 2025 року. Я знаходжуся біля приміщення Кагарлицької міської ради 8-го скликання, на якому я як депутат тільки що мав місце бути на комісії з питань фінансів бюджету Кагарлицької міської ради. Чого мене запросили? Через те, що я не являюсь членом цієї комісії, але я як депутат. Справа в тому, що я як депутат під час 69-ї сесії звернувся до голови з відповідним зверненням про те, що у нашій громаді <clears throat> є така, так сказати, проблема з харчуванням дітей. А саме, перші, четвертий класи в нас харчуються 100% за рахунок державного бюджету, і всі діти харчуються. А остальні класи, це з 5 по 11 доступу, не всі мають доступ до харчування. Тільки що голова громади виніс мою пропозицію на засідання відповідної комісії, доповів відповідно присутнім депутатам, а також іншим членам, які були Це, мабуть, був начальник відділу освіти, був замісник директора з питань освіти, значить, і представники навчальних закладів. Значить, яке рішення було прийнято? Було прийнято рішення в зв'язку з тим, що зараз уже в нас навчальний рік, 25-му, тобто в навчальний рік до 31 травня має місце закінчитися, а розпочнеться з 1 вересня. У нас голова запропонував провести, так сказати, відповідну зустріч уже у липні місяці, де прийняти відповідне рішення, якщо не буде ніяких змін, а віднайти відповідно, ну, то є, попрацювати з наповненням бюджету і надати, відповідно, долучити до цієї, так сказати, групи дітей, які отримують харчування, це перший, четвертий за рахунок держави, долучити учнів 5, 9 класів. Так що, товариство, рішення, я вважаю, прийняте правильне, через те, що час, є у нас час, більш детально це вивчити, але вже у липні місяці, відповідно, наближаючись до нового навчального, до 1 вересня, буде прийнято таке рішення. Так що тримаємо це питання на контролі, і я думаю, що наступний навчальний рік, а це 1 вересня, яке буде вже відбуватися з 1 вересня, значить, наші учні не тільки перший, четвертий, а й учні п'ятих, дев'ятих класів, через те, що в даному випадку поступила пропозиція тільки що долучити п'ятих, дев'ятих. Тобто 10, 11 клас поки під питанням. Будуть харчуватися безкоштовно. Значить, дякую за увагу. Працюємо на інтереси громади і для громади. Дякую, Віктор Олександрович.